Подяка. Християнин повинен прославляти Бога і тілом, і душею. І те, і інше належить Богові, тому в нас немає права використовувати їх ганебно, але належить користуватись ними як освяченими і святими, з великою вдячністю. Кожен, хто пам'ятає, що його душа і тіло належать Богові, має благоговіння і містичний страх за них, і це допомагає йому зберігати їх незаплямованими і чистими від скверни, перебуваючи в постійному спілкуванні з тим, від кого вони освячуються. Людина прославляє Бога своїм тілом і душею, по-перше, коли пам'ятає, що вони освячені Богом і з'єднані з Ним, а по-друге, коли спрямовує до Бога рішучість своєї волі, щоби завжди творити Його благу і святу волю. Така людина живе не для себе, а для Бога. Вона набуває Царства Божого на землі. Вона прославляє Бога і словами, і ділами своїми, бо те, що зроблено заради блага інших, прославляє ім'я Боже. Життя такої людини, освітлене божественним світлом, сяє все яскравіше, так, що навіть стає дороговказом до Бога для тих, хто ще не зустрічався з ним.